Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга, і ми знову у грі «В'язальні мандри». Сьогодні у нас понеділок, 29 серпня, і це 11-й тиждень наших мандрів. Мандруємо ми мапою України. Це така гра у нас. Започаткувала її українська блогерша Анна, її канал Ліліана Магічні Ніточки. У грі приймають участь 25 учасниць. Ми кидаємо кубик і кому скільки годинок випадає, переміщуємося по мапі. На минулому тижні мені випало 2 годинки, і я промандрувала до Криму. На цьому 11-му тижні поки ще ніхто не заявив, що закінчив і дійшов до 51-ї точки нашої. Це у нас острів Зміїний. Тому ми продовжуємо мандрувати. І мої 3 годинки закінчаться. Я виїжджаю з Криму і тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, 31-32 закінчаться у Черкаській області. У Черкаській області я ніколи не була, але у мене там живе подруга Олена. І як закінчиться війна, я обов'язково поїду до неї у гості. А поки що я вам розкажу, що ж я буду в'язати на 11-му тижні. Так як у мене 3 годинки, я маю на меті закінчити свій кардиганчик для бабусі. У мене залишилося зовсім трішки. Ось я вже, це моя спинка, я її в'язала на минулому тижні. Я вже зв'язала скос одного плеча.
І тут я оставляю, ну тут у мене така конструкція, я оставляю відкритими петлі для воротника і переходжу на інше плече вив'язувати укороченими рядами я буду вив'язувати це плече. Потім мені останеться з'єднати це все. І скільки там у мене останеться пряжі, я оброблю горловину і зроблю рукавчики. Ось все, що останеться, у мене піде на рукавчики, ну вже які вийдуть. Ось. Пішли працювати. До зустрічі! Так, я, мабуть, вже закінчую. Ось так гарненько робимо скос плеча поворотніми рядами. Тут зовсім трошечки осталося, трішки, трішки. Ось поворотна петелька. Піддіваємо, тинс, вив'язуємо. О, дивіться, як гарненько виходить. Нічого не видно, що ми розверталися. Закінчуємо. Ось знову поворотня петелька. Ось вона така, дві їх тут. Ось сюди внутрь засовуємося і пров'язуємо ізнутрі. Ось так гарненько виходить. Це німецький спосіб в'язання поворотними рядами. Усе. І зараз ми закриємо і це плече. Закривати я буду гачком. Як буду закривати? Отак. Пров'язувати ізнаночною і сюди пров'язуємо. Це у нас виворотня сторона. Виворотню ми пров'язуємо. Пров'язуємо виворотню і продіваємо. Виворотню і продіваємо.
В'яжемо. Тут у мене на цьому плечі повинно бути 29 петелечок. Виворотньою і пров'язуємо. Знімаємо, закриваємо петелечки на плечі. Ось так ось. Ось так ось. Ось так ось гарненько виходить. Ось так. Ось так. І з одного боку, і з іншого однакові виходять. Ось ми дійшли до кінця. Знімаємо маркерок. Це наша 29-та. Закриваємо її. Ось, оставляємо петельки на нашій горловині. Зараз я ось так ось. Ось так вийшло закриття. Зараз я відпарю, з'єднаю плечі, розподілю, з'єднаю плечі, оброблю горловину, розподілю те, що у мене залишилося, на два рукави і буду в'язати рукави. Працюємо далі. Продовжуємо в'язати мій кардиганчик. Ось я вже з'єдную половинки крючком, гачком. Ось так виходить. Я вже з'єднала плечі. Ось так це виглядає. В'язала горловинку. Ось так. Ну, так з'єднала плечки. Буду в'язати рукави. Скільки там у мене залишилося пряжі, я її поділю пополам. Ось так виглядає з лицевої сторони, ось так з виворотньої. Ну, якщо Можна перевернути, хто хоче. Я ось вирішила таку стрічечку прокласти. Іншого відтінку взяла ниточку. І ось так у мене вийшло на плечах. Зараз я з'єднаю боки. Ще трошки вам покажу декілька, як я з'єдную гачком. Ось оці петельки по краю, які йдуть ось з однієї сторони і з іншої. Затягувати не треба. Ось беремо оцю дужку, внутрішню дужку з однієї сторони, внутрішню дужку з іншої сторони. У нас три петельки і пров'язуємо їх усі три. Получається отака косичка. І далі внутрішню дужку, і тут внутрішню дужку, і пров'язуємо. І так далі. Тільки не затягувати, тому що у нас вже по краю, або можна ще додати по одній, там через дві, через три. Ну, я не затягую, у мене рівненько виходить. Тому що краєчок у нас же ж тут одна петелька за дві при розвороті виходить. Ось така косичка. Ну, хто не хоче косичку, можна отакий шовчик. Ну, хто як хоче. Мені подобається з'єднувати крючком. Це гарно виглядає. Ось, беремо петельку з цієї сторони, з цієї і пров'язуємо. В принципі, можна брати і цю половинку петлі, зовнішню. Но мені більш подобається внутрішня. От така декоративна косичка получається на боці. Я з'єднаю цю до рукава, наберу петельки на рукав і все, і закінчу.
Ось і закінчилися 3 годинки моїх мандрів. Я в'язала свого кардиганчика. За ці 3 годинки я з'єднала плечі, з'єднала полочки і спинку, ось так, гачечком, і пров'язала ось, пров'язала 2 рукавчики по 22 рядочки. Це все, що я встигла за 3 годинки своїх мандрів. На цьому тижні це у нас 11-й тиждень, і ми завершуємо нашу гру «В'язальні мандри». На цьому тижні я дійшла до циферки 32, це Черкаська область. Я хочу подякувати усім дівчаткам, які приймали участь у цьому цікавому проєкті. Мені проєкт дуже сподобався. Я дуже багато узнала про різні місця нашої чудової батьківщини України. Дякую всім дівчаткам, які розповідали про свої міста, села. Дуже цікаві були розповіді. Бажаю усім миру, добра, успіху, вдачі, здоров'ячка і головне натхнення, щоб вам завжди хотілося творити. Бажаю вам усього самого найкращого, головне мирного неба над головою. І ще багато-багато цікавих проєктів. До побачення!